You're watching.
Привіт, друзі! З вами знову Назар з Філадельфії. Ви дивитеся огляд.
Hey, how's it going?
О, ось вона. Будемо сьогодні дивитися, ну, робити огляд на дві Kaido House Datsun 510 Wagon.
We're doing
Це є найновіша, а потім під кінець відкриємо ще одну, яка була номер 10. Одна з перших, що Jun Imai випустив разом з Mini GT.
Pronounce
Значить, перша буде ця, номер 76.
It's pronounced
І вона чудова. Я тут <laughs> замітив, що номер на аукціоні, де я купив, був номер 23.
or
І також сама машина, моделька, має номер 23
house.
<laughs>
Cool.
на дверях намальовано.
This is
І що там ще було? Ще щось було 23. Я не пам'ятаю, але чи дата була 23, коли я її купив, чи що.
076.
Не пам'ятаю вже, але прикольно.
That's a loud. Just
Плюс друга моделька. Тут я якраз пишу, що в кінці буде ще
one.
один огляд. <laughs> І там та друга також була номер 23 з аукціону. Так що цікаве таке співпадіння, співпадок номера 23
There's a lot of 23 numbers.
на 3. <laughs> Так, добре. То таке дурне, я просто замітив, як робив відео. Це я просто нагадую, що я купив це від дівчини, яка називається Лана.
Fun.
Не пам'ятаю, вона, здається, з Білорусі оригінально.
It's not a
Тут живе в Філадельфії, здається, вже більшість свого життя, не пам'ятаю. То таке.
not
Вона має аукціон, називається Mustang Queen на Whatnot. Так що білоруска вона, але нормальна. Вона також мені передає в Україну для наших, ну, для дітей в Україні одяг, також передає модельки, не дешеві навіть. Останній раз вона своїм хлопцем Віктором передали щось 10 чи 15 модельок, таких от як Kaido House, дорогих, по 20, по 30 доларів за модельку. Так що добрі люди.
car culture.
Менше з тим. <laughs> Якщо вас цікавить, що вони ще продають, зайдіть на їхню веб-сайт, веб-сторінку по назві www.diecastcreepo.com. Я, напевно, пізніше тут десь напишу. Якщо вас цікавить, то запитайте в коментах, я вам напишу, як правильно писати.
І ще раз, менше з тим. <laughs> Це я купив на тому аукціоні. Я старався знайти погоню. Самі знаєте, я вже 100 раз це поясняв. Погоня — це одна з 30 в кейсі, в коробці, і вона буде не фарбована. Буде просто желізо полаковане. Дуже класно виглядають. <laughs> Тут я трошки злився, що не міг відкрити, бо я показував, як правильно витягати, а вона зараза не виходила, то я <laughs> розізлився. Але все окей. Так, дивіться, яка кльова. Дивіться, хлопці, яка кльова тачка. Золоті колеса, зелений колір, номер 23, фари жовті. Справа, зліва написано 23 на кожній фарці, 2 і 3. Жартую, я так не говорю, але приколююсь. Ми тут спокійні, спокійно говоримо, щоб можна було собі сісти на дивані з кавою і спокійно дивитись на огляд, а не сходити. Не сходити з розуму! Дивіться, яка кльова тачка, хлопці! От таку би купити і поїздити на справжню. Дупа! <laughs> П'ю зараз каву, так що попереджую, що кава смачна і приємна. Ну от, так що, так як той хлопець такий <laughs> обраджений тільки що сказав, дивіться, які класні фарки, класно там 23 написано, там жовті. Просто клас, такі деталі, що приємно просто для ока. Конфетки, цукерки для очей, от так скажем. Сама машинка, моделька, от я тримаю, бо желізна всюди, і колеса гумові, і вона така, знаєте, має вагу приємну. Ти так тримаєш, так як якийсь, знаєте, класичний старовинний годинник, кишеньковий, знаєте. Вона тверда, з деталями. Крута машинка, мені дуже подобається. Якщо ви дивитесь мій канал вже не перший раз, то знаєте, що я, як то, не обожую, але дуже я фанат Kaido House і Mini GT. В мене дуже багато модельок від цієї компанії, ну, від тих двох компаній, бо Mini GT це, якщо не Kaido House, Mini GT справжня одна на 64 розмір, а Kaido House вона трошки, так як Hot Wheels, вона трошки більша, чуть-чуть, але вона все одно 1 на 64, але чуть-чуть більша, бо він митець і він робить дизайн по-своєму, знаєте. Так що, трошки така інформація вам. Так, значить, мотор чудовий, весь білий. Вони завжди його розмальовують різними кольорами, а тут так більш білим.
Кличка цього вагона є Carbon, бо дали їй капот Carbon Fiber. То називають Carbon. Явно. Але дивіться, який силует класний цієї модельки. Просто, просто клас.
Lego has a tendency
Так спереду можна зробити фотку, так і собі в рамку повісити над диваном. <laughs> Просто клас. А це <laughs> так не люблю резинові, блін, ці дзеркальця.
let me the
Але є як є. Так, що вам ще сказати? Ну, не втікайте, бо зараз буде ще одна. Побачите різницю між найновішою і одною з найстарших. Та сама модель, та сама ну, структура, але, ну, побачите, коротше. Так, машинка, колеса крутяться. Це не є така, що нічого не крутиться, але мені дуже подобаються, до речі, шини, такі вони матові. І видно, що якась нова техніка вони вживають для тої резини. Дуже приємно так дивитись на них.
There you go, guys. That's
Напевно, ви згідні.
really glad this had that much.
Так, що вам ще сказати?
Let's give it a little
Ага. <laughs> Витирайте завжди тканинками, що вживаєте для окулярів, якщо маєте окуляри. Бо інші тканинки, наприклад, якщо на футболку чи щось, то гарантую, поцарапаєте фарбу.
spicy
Так що, якщо ви валюєте гроші великі на модельку або на любі речі колекційні, то трошки вивальте гроші ще на правильні тканинки, правильні всякі як то, щіточки, щоб порох витирати. Навіть сказав би, що
Kaido House baseball caps.
обов'язково купіть собі полички, такі, що акрилові, що закриваються, щоб порох зовсім на них не падав.
All right, everybody.
Ну, то якщо ви хочете колекціонувати. Якщо одну купили собі, просто дивитись на неї, то не слухайте, що я вам <laughs> говорю.
What
Я так до колекціонерів більше звертаюсь.
and coins and hobby. Collect all of that.
Поважайте то, що маєте, бо ніхто крім вас не буде.
Old so cool.
Так, окей, давайте, що в нас тут ще далі?
Don't ask people what the value.
Окей, пришвидшили трошки і давайте закінчили перший огляд. Па-па.
No style.
Бонус, друге рев'ю. <laughs> Дочекались, дякую за терпеливість. Давайте глянемо тепер на старшу.
Hey, how's it going, everybody? Today
Ось так вона виглядала. Бачите, номер 10010.
we're opening my box and looking at Kaido House 510 wagon.
Так виглядали в нього вони на початку.
Well, Look at it.
Так що ця вже була відкрита явно, це вже в мене в колекції давно.
So this one will be open. As you can see, it's no longer sealed, but it's new to me.
Я просто хотів так відкрити, бо ніколи не знімав про неї огляд, то десь треба було запхати.
I got this from my guy Stripo, Vic. Something like years ago on Whatnot.
<laughs>
The Mustang Whatnot, and
Так, якщо ви дивитесь мої відео останнім часом часто, вибачте, що так багато Kaido House, просто так вийшло, що попались мені за добру ціну, то в мене їх зразу, я не пам'ятаю, щось 6 чи скільки там попалось.
these that I got two of these, and Vic was gracious enough to trade one of those for one of these. Now I have two the same. So, next video,
То я їх просто всіх зразу зробив відео.
and this thing's cool. This thing's even better.
Постараюсь між ними запхати огляди інших модельок, але не думайте, що тут на цьому <laughs> каналі будуть тільки Kaido House, тільки Mini GT.
So this is the early years.
У нас будуть тут все, навіть Hot Wheels деколи.
Take a look at this box. We have Car Culture Sales, Hard
Так що тримайтесь. Я дуже вдячний за те, що ви дивитесь. Так, добре.
Zero.
Коробка така. Що, може вам дати голос ютубера трошки?
You guys know how we do. I've been reviewing a whole bunch of Kaido House on my channel.
Привіт, хлопці! Дивіться, це є наша нова новинка коробочка Kaido House. Освітлюємо, трошки більше світла даємо, щоб побачити цю чудову модельку очима і добре.
Gravity basically
Так, давайте перевертаємо це, щоб відкрити помаленьку і дивимося, що там в коробці.
on it. There you go.
Ану, перевертаємо.
Ooh.
Тут біле, тут чорне.
And white black there.
Так. О, ось вона, дивіться, там японськими буквами написано.
See right and you
Kaido House, напевно, я не знаю, але треба говорити скоро і забавно, щоб всім було цікаво дивитися. Перевертаємо, тягнемо, дивимося, ось моделька перевернулась і пластмаса впала.
just mess Usually it comes out. It's because I,
Нічого страшного, хлопці, відкидаємо коробку, перевертаємо і відкриваємо.
but it usually comes out like this. Flip it upside down, and then you're good to go.
Окей, <laughs> я не можу, то стільки енергії бере, щоб так говорити.
Okay. So sadly, I have a little bit
Капець. Так, тут, до речі, я хотів вам показати, що, бачите, блін, вважайте, бо навіть от та фігня пластмасова, бачите, вона сама поцарапала дах.
of blister the there. Sadly, itself to car.
Бо машинку та людина, яка продала мені цю модельку, вони просто її тримали в коробці, може, 3 роки чи скільки, і вони то туди ту коробку кинули, то сюди.
So just for your information, guys, I store your cars in these things. If anything, save the boxes and stuff for when the cars around display case or something else.
І, на жаль, вона з часом, та пластмаса дурна, поцарапала дах на модельці.
If you absolutely need to store it in these, invest
То жалко так, знаєте, от сама та фігня, яку зробили, щоб вона ну, обезпечувала
wax paper. Just go to the craft store or whatever, find some wax paper or some kind of like, you know, like a crinkly soft paper that doesn't
модельку, продукт, сама та фігня і зіпсула фарбу. Так що жалко, але, ну, блін, що зробиш, так є.
as you can see that You hear that?
Тут я просто кажу, що навіть чути пальцем текстуру, що воно, я не знаю, чи там може кусочок піска попало, чи пороху якогось, і воно собі з часом поцарапало.
Yeah, my car's never going back into this. That's <laughs> But yeah, get like wax paper or whatever, wax packing paper. Put a little sliver in the wax paper, probably that way.
Але я думаю, я візьму якусь мазь, щоб відполірувати, і трошки так пальцем там пополірую, я думаю, якось вийде то заховати.
What you're seeing here is roof, which, you know, but it is what it is.
Але бачите, так неприємно, блін, бо сама моделька новесенька, гарненька.
It's not like, this is caused by it's not like something like this gone like that or
Номер 10 вже Kaido House вже випустив, здається, понад 200, я не знаю.
<sighs> it is what it is, no biggie. So let's have a look at this thing. So this is beautiful.
Понад 100, понад 100 точно.
Again, number 10 from Jun Imai of this.
Так що, коли є номер 10 чи номер 1, то для колекціонера то приємно мати.
His actual wagon kind of looks like this without the, I think he has the box
Так, значить, ну, як бачите, колір, до речі, такий сіро-зелений, так як Jun Imai має таку справжню 510 Datsun.
a bit more red block on this one.
І вона такого кольору, і також має такий номер 0.
Beautiful, beautiful translucent headlights. I love the yellow, by the way. That really makes it pop right there.
Так, фари гарні, такі жовті посередині і прозорі по боках.
That's nice.
А це я також хотів нагадати, що <laughs> якщо не обов'язково відкривати капот, то не відкривайте.
Yeah, definitely check out the quality with the <laughs> Eric is actually now I have to swap. Oh yeah, I sent them. I swapped some surfboards on a previous review, and he likes that I swapped white surfboards on a Kaido 510.
Бо після того, як відкриєш на новенькій машинці, модельці, то деколи запчастини не закриваються так, як тобі б хотілося.
Anyway, shout out to you, Diecast Crew.
Так що тут так вийшло.
Thanks for the trade, by the way.
Так, дуже гарні задні ліхтарі тут червоні, прозорі, акрилові.
Here's the translucent red taillights. License plate says just 000.
Всередині в салоні жовта.
The bottom is always signature beautiful.
О-о.
So he started, I'm not sure which he started just doing this like artistic Kaido house with just
Десь щось горить. Ага, тут я просто нагадував, що Kaido House не робить деталь, там, наприклад, вихлопна труба чи всякі там, знаєте, частинки, вони так більш як митці.
texture. Because nowadays he actually puts in the detail exhaust pipes and suspension and stuff. Like kind of did this, which is kind of cool.
Просто написали Kaido House і все.
So yeah, rubber tires, nice, nice little.
Ну, з класним таким іонізованим желізом.
This might be a little bit too freaking bright, I think. Here we go. So yeah, there we go.
Ну, все, значить, гумові колеса, як завжди. Дуже класна машинка. На жаль, цей дах трошки поцарапаний, але не так вже серйозно.
Red, I guess radiator maybe. Out.
Так що, я думаю, що якось вийде. Якщо маєте якусь пораду мені, порадити, як ту царапинку відполірувати, чи може якийсь продукт, іменно якийсь продукт, що поможе мені то
There we go. <laughs> That right there. Those are awesome. Rubber, they spin. Beautiful little, I believe,
позбутись тої проблеми, то дайте знати.
yellow roll cage.
Now, I'm not sure why they, yes, I've seen this.
А тут я чомусь думав, чому він так наполовину відрізав слово Kaido House.
I think this is intentional. Off.
Я спочатку думав, може, то якийсь брак чи що.
See, I don't a lot of the
Але якщо я так придивився, що вони всі так є. Чомусь, не знаю. На сьогоднішній день він так не робить, воно видно повністю слова. Ну, що зробиш, є як є.
Cool. Oh, nice little diffuser.
Ну і все. <laughs> Менше з тим, рекомендую.
Yeah, that is pretty sweet.
Рекомендую Kaido House модельки, колаборація разом з Mini GT.
I have to edit this. I have most versions that Kaido House has come out.
І мені дуже подобається. Так що я не колекціоную всі підряд, всі кольори, все таке, бо їх забагато.
I'm not a completionist, I don't really collect all colors, all versions. That's impossible because there's also like special event editions, there's the black limited editions.
Тільки то, що мені подобається, то, що класне в моїх очах, то я і збираю.
Those things like right now
Хайп і все, що там популярне серед колекціонерів, мене то ніколи не тягнуло, мені пофіг, хто там що любить.
$500. I'm gonna stick to these. So yeah, <laughs> so there you go, guys.
Колекція мусить бути твоя, для тебе, для твоїх очей.
That was my quick little review of
Так що дякую, друзі, що ви зі мною провели час, я завжди за то вдячний.
time. Hopefully you guys enjoyed.
Надіюсь, вам огляд сподобався.
But it looks pretty much like that.
Ну, я перестану дурачитись і йду далі. <laughs>
<laughs>
Ой.
Yeah, thank you for watching, guys. Stay tuned for the next review will be of this one.
Так, тримайтесь, друзі, дякую за все.
It's a little bit very cool though.
Слава Україні! Па-па!
All right, see you guys in the next video. Peace.